Вітаю! Мене звати Оксана і я учитель хімії. Я переконана, що сучасний урок – це не просто передача знань, а створення середовища, в якому народжуються ідеї, розвивається логіка та формується критичне мислення. І моя педагогічна ідея – це розвиток критичного мислення в учнів на уроках хімії. Чи може урок хімії бути інтерактивним, динамічним і захопливим? Безумовно. Я активно використовую весь спектр методів, прийомів, засобів навчання, які допомагають учням не просто запам'ятовувати, а аналізувати, прогнозувати та знаходити нестандартні рішення у розв'язанні задач. Я навчаю учнів критично мислити, оскільки саме це допоможе їм стати успішними в майбутньому. Для зацікавлення учнів використовую тематичні меми, хімічні ребуси, хмари слів, загадки, кросворди, інтерактивні методи та прийоми. Окрім того, пропоную учням до розгляду та обговорення різноманітні проблемні запитання, суперечливі досліди. Розуміння різних точок зору є чудовим способом дійти до розуміння будь-якої теми, тому на уроках організовую навчальні дискусії у формі дебатів. Також для розвитку учнів здатності критично мислити, спираючись на власний та чужий досвід, використовую інтерактивний прийом ток-шоу, метод прес, оскільки їх застосування спонукає учнів до аналітичного та логічного мислення, формулювання власних висновків на основі хімічних знань. Хімія – це не просто предмет, а спосіб мислення. У сучасному світі величезна кількість різної інформації, часто неправдивої, і тому я навчаю дітей розрізняти правду і фейк, аналізувати факти та робити аргументовані висновки. Фейки стосуються не лише політики, а й науки, зокрема хімії. Вся хімія – це погано. В Україні нібито перейменували хімічний елемент московій на Україні. Сода лікує рак. А які ще фейки ви чули? Хочете, щоб ми розібрали якийсь конкретний міф? Такі запитання задаю учням на уроці. Важливу роль у вивченні хімії відіграють реальні експерименти, які я проводжу спільно з учнями. Найпростіші досліди стають ефективним інструментом для розвитку критичного мислення, особливо якщо супроводжуються запитаннями, які потім стають предметом для обговорення. Наприклад, що станеться, якщо підвищити температуру чи змінити концентрацію реагентів? Чи можна отримати інший результат, змінивши каталітичні умови? Ефективним засобом навчання є моделювання, як фізичне, так і віртуальне. Моделювання розвиває вміння аналізувати взаємозв'язки, будувати логічні схеми та приймати рішення, що є ключовими навичками критичного мислення.
Коли учні не просто читають про процеси, а самостійно їх відтворюють, вони починають мислити як науковці. Моделювання – це не просто допоміжний інструмент у вивченні хімії, це потужний засіб формування майбутніх дослідників, винахідників та й взагалі розумних особистостей. До інструментів розвитку критичного мислення відношу також інтерактивні симуляції. На своїх уроках я активно використовую інтерактивні платформи та онлайн-симулятори. Використання симуляцій допомагає учням вийти за межі підручника і зануритись у світ науки. Дані цифрові застосунки дають можливість учням відчути себе справжніми науковцями, які не лише запам'ятовують інформацію, а розмірковують, аналізують та експериментують. Важливим аспектом у формуванні критичного мислення є й розв'язування хімічних задач, що вимагають аналізу, логічного мислення та критичного підходу. Учні мають розглядати різні шляхи розв'язання, виявляти помилки та шукати оптимальні рішення. На моїх уроках учні є активними дослідниками, а не пасивними слухачами. Вони можуть аргументовано висловлювати свою думку та критично оцінювати інформацію. У них формуються розумові навички, які можна використати у будь-якій сфері життя – аналіз, синтез та оцінка. Учень – це не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який потрібно запалити. Майбутнє освіти – це поєднання науки, технологій та творчого підходу. Моє завдання – не просто навчати хімії, а допомагати, міркувати, досліджувати, експериментувати та знаходити нестандартні рішення. Адже саме критичне мислення є ключовою навичкою двадцять першого століття. Дякую за увагу і до зустрічі!